Вітаю вас! Ну, в цьому світі всьому є свій час, тому, напевно, сьогодні прийшов той час, коли мені дуже хочеться з вами побалакати про таро. Щоб ви просто розумілися, бо таро стало дуже популярним у всьому світі, не тільки в Україні, а тут ще зараз війна, проблем у людей дуже багато. Люди звертаються до тарологів і іноді або в розгубленості, або не розуміють взагалі, що відбувається, або взагалі не розуміють, що таке таро. Тому я трішечки заберу ваш час, я постараюсь дуже коротко вам сказати, лаконічно. Це не навчальний курс, я вас нічому не навчаю. Я просто хочу, щоб ви розуміли, що таке є таро. Я собі понаписувала тут питання, які я вам хочу освітити і донести до вас. Чому не завжди збуваються прогнози? Оце саме болючіше питання, <laughs> коли багато і в коментарях я це читаю. І от це питання, чому не збуваються прогнози? Мається на увазі більшості це ті прогнози, от які зараз робляться, ну, про війну, про той стан, в якому зараз знаходиться наша країна. Хочу сказати, ну я про себе кажу, ті прогнози, котрі я роблю для певної людини, так, котра звертається, або це коли невеличка група людей, ті прогнози, вони можуть збуватися ймовірністю, ну, до 70, до 80%. Чому? Тому що в цієї ситуації ми щитуємо інформацію про одну людину, ну або два, три, ну скільки там, ну невеличка група людей, так? Тому індивідуальні прогнози, вони проходять, вірніше, ймовірність того, що то збудеться, вона набагато вища. Щодо війни, чому не здійснюються прогнози і в мене, і в інших тарологів? Тому що війна – це така ситуація, коли задіяно дуже багато людей, мільйони людей. А ще долю країни вирішує не одна людина, так? От, скажімо, наш президент Зеленський, так? Це декілька президентів, які приєднуються до цієї ситуації і намагаються її вирішити. Кожен президент має свою думку, ті, хто оточують президентів тих країн, теж мають свої думки. А ще свою думку має і народ тієї чи іншої країни. Тому в всесвіті війна щитується як хаос. Тому, коли задаєш питання Таро, наприклад, яка буде ситуація, ну, от в вересні 23-го року в Україні, на момент задання цього питання Таро демонструють, показують таку от ймовірність, як будуть розвиватися події. Але в цей час десь на іншому кінці планети або через декілька днів там хтось може щось перекроїти, передумати, збираються терміново якісь там засідання, збираються якісь там наради, все вже перекроїли, хтось щось там іншу думку вирішив.
Через декілька днів знову те, що вже вирішили, перекроїли, і знову ж таки ми потрапляємо в ситуацію хаоса. Тобто передбачувати це дуже складно, тому що події міняються щохвилину в контексті війни. Тому сказати, що тарологи намагаються вас надурити, чи просто їм нема що робити, оце сидять і дурять людей. Ну, це по меншій мірі, ну, так розмірковувати це несправедливо, тому що ніхто не збирається вас дурити. Ще раз вам хочу підкреслити, що таро – це прогноз, це зчитування ймовірностей, а не стопроцентне, от як і подивився таролог, считав інформацію, так воно має бути. Ні, це якась ймовірність, яка може відбутися, а може і ні. Ну, це вважайте як прогноз погоди, так? Коли виступають ті люди, котрі прогнозують нам погоду, так, ми слухаємо, але ж це ж не обов'язково, що збувається от 100%. Щось збувається, а щось ні. Ну це ж не означає, що ці люди вийшли на екрани телевізорів чи десь там в Ютубі, щоб вас дурити. Ні, зовсім ніхто такої цілі зовсім не переслідує. Тепер я вам хочу сказати щодо часу, термін часу, вираз часу, коли задають питання коли. Коли звільнять Олешки, коли можна приїхати в Херсон, коли, коли, коли. Хочу вам сказати маленьку таємницю. У таро немає часу. Вони живуть зовсім в своєму вимірі. В таро, ще раз вам наголошую, в таро немає якогось конкретного часу. На отих арканах там нема ніяких зображень, там не вказано на який то місяць, на який то день, не день неділі, не місяць року, там тим паче рік, який на таро не вказано. В таро є поняття карти швидкості або якихось повільних ситуацій. Ну, от, наприклад, вісімка жезлів карта, вона вказує, що дуже швидко, вона так і зчитується. Події відбудуться набагато швидше, чим ви розраховуєте. А є така картка, як четвірка мечів, вона взагалі каже, зупинка активної діяльності. А старший аркан зірка каже, колись, колись, а може взагалі ніколи. Оце так, отак от терміни вказані в таро. Тому от самий ефективний такий метод визначити термін якоїсь події, це визначити певний період часу, коли задається питання. Ну, наприклад, чи вийду я заміж в 2027 році? Тоді вже карти можуть відповісти так, відповісти так чи ні. Але на питання, коли, карти не відповідають. Тому і не пишіть в коментарях не тільки мені, а й іншим тарологам, коли буде та чи інша подія. Та ну ніколи. Таро не показують коли.
Звичайно, досвідчені тарологи можуть домовлятися зі своїми картами і, припустімо, там визначати, що пентаклі – це місяці, жезли – це, припустімо, неділі, там кубки – це можуть бути дні. Ну, але я теж так роблю, але я зрозуміла, що на практиці це теж не працює. Це дуже рідко, коли ось іде такий поток інформації, щитуєш, що ось приблизно отакий термін, і воно в той термін в подія втискується. Частіше всього з термінами є розбіжності. І щодо війни, я вам ще раз наголошую, терміни можуть дуже серйозно відхилятися від того, що озвучив таролог, тому що в цих подіях приймають участь дуже багато людей. Коли ми визначаємо термін на індивідуальних розкладах, тоді це збігається з більшою вірогідністю. Ну, про то ви мені і в коментарях пишете, і в мої особисті повідомлення, коли ось ти казала, що буде тоді, тоді, і прям день в день збулося. Бачите, от в індивідуальних розкладах це так відбувається, а в масштабах війни це трошки по-іншому працює. Зчитування карт Таро – це не є стопроцентне передбачування, це лише є зчитування ймовірностей якихось подій. Є одна ймовірність, буває така ймовірність, тобто це можуть бути в просторі декілька ймовірностей, як може програтися та чи інша ситуація. Але це не є стопроцентним передбаченням. Часто таке буває питання, ще дуже хочу загострити вашу увагу, що частенько клієнти питають, що мені робити? Ну, це взагалі таке питання, яке вибиває, як то кажуть, землю із-під ніг. Що вам робити? Ні карти і ні таролог вам не можуть говорити і не мають права, тому що ви власник вашого життя, тільки ви вирішуєте, що робити. Тому ще раз ми повертаємося до того, що таро – це є інструмент, який зчитує ймовірність якихось подій. Але це не 100% передбачення. Тому, що робити, будете знати тільки ви. Таролог побачить, отак буде ситуація, а то ви вже самі вирішуєте, робити вам так, чи не робити, чи навпаки щось. Взагалі таро – це наскільки цікавий інструмент, хоча з таро вже 30 років, так скажемо, загалом 30 років це вже точно. І от кожна колода, вона мене заворажує. Я можу годинами розглядувати ті колоди, звісно, там є символи, є, звичайно, класичне розуміння і значення, але на кожній колоді вона називається по-іншому, і там є карти закриті, відкриті, там дуже багато чого. На одній колоді карт, припустімо, дурінь може Стояти над прірвою, і поруч з ним стоїть собачка. Так? А на іншій карті, на іншій колоді дурень просто біжить по дорожці, по дорогі, він один. Повірте, це вже зовсім різне значення. Багато, багато. Я пробувала працювати з різними школами, з різними колодами, але є мої улюблені, які, от, ну, знаєте, з якими я от дійсно на ти. Вони для мене дійсно як люди. Це в мене мій улюблений арканум, я завжди з ним працюю. Це у мене колода «Магічне таро», універсальний ключ. Я дуже люблю Гранд Люкс таро. Зараз в мене це Божественне наслідія стала одна із моїх любимих колод. І ще колода «Небо і земля». Це тільки мої такі фаворити. І це було таке шалене, думаю, боже, ну як же ж так, якісь картинки, а ну як це виглядало? Звичайно, я тоді ще була така молода, от, і, припустімо, на сусідку чи там на подружку, якась в неї ситуація в житті. Я сама для себе думаю, а як там у моєї сусідки там те, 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 те відбудеться? Карти мені кажуть, і я потім така, знаєте, оторопівша дивлюсь, думаю, ого, мені це так подобалося. Спершу треба дуже захотіти, ними треба зацікавитися, бо коли не цікаво, ти ж не будеш, а ну їх 78. Класичне значення, звичайно, треба знати, однозначно. Без цього, ну це як буквар, так, треба вивчити букви. Згодом вже підключається інтуїція, власні такі ваші напрацювання з практикою, але спершу ви повинні їх полюбити, повірити їм, а потім вже вивчати. І, звичайно, важко, тому що люди розказують свої такі жахливі історії. Я теж людина, в мене теж є серце. Хоча це, до речі, один із таких моментів, коли таролог не повинен включатися, не повинен перейматися. Ну, я це вже виробила в собі, то вже потім, згодом, коли я вже відпрацюю свій робочий день, тоді я можу і не спати, і думати про чиюсь ситуацію. І, звісно, і люди бувають різні. Бувають люди, з якими спілкуєшся, от просто аж навіть час спливає, ти не можеш відірватися від людини. Поток інформації з тебе йде, людина йде на контакт, і це таке, як тандем відбувається. А іноді бувають важкі люди. Їм чи важко розкритися, чи вони, ну, то я вже не хочу заглиблюватися, це, знаєте, людський фактор. Але це, я вам скажу, загалом це важка робота. Це робота насамперед з людьми і з їхньою енергією. Це дуже важко. Ну, кожному своє, знову ж таки. Був період, коли я займалася лікарською діяльністю, я працювала в лікарні, надавала допомогу людям, навіть в Чорнобаївці я працювала на швидкій допомозі. Але, ну, певне таке, знаєте, вигоряння вийшло. От я не знаю, у кожного ж по-різному це відбувається. І, до речі, коли я розпрощалася з медициною, це не було так, все, я розпрощалася з медициною і займаюся таро. Таро було завжди. Таро було завжди, навіть тоді, коли не було навіть ще медицини. Я бачу підтримку від своїх рідних людей і від тих людей, котрі є і мої підписники, і мої шанувальники, і ті, хто в мене клієнти, звісно ж, є, ті, які тягнуться вже давно, багато років.
Ну так воно само по собі вийшло, і я вам чесно кажу, мені подобається. Хоч це і важко, але мені подобається. Я іноді навіть мислю як таро. От коли я себе погано почуваю, то я вже лежу і думаю, боже, це я вже знаходжусь в четвірки мечів. Або навіть я йду по дорозі, там, чи де я бачу якусь ситуацію, вже її характеризую. Так? І коли приходить до мене, мої діти приходять до мене в гості, коли вся сім'я збирається за одним столом, то в мене вже все, це в мене вже десятка кубків, я щаслива. Так казали, о, відьма, це щось страшне, там бабай, тебе відьма забере, або там на жінку якусь сказали, у, відьма, і це вважалося, ну, чимось таким негативним. Але насправді відьма – це та, котра все відає, знає, це жінка знаюча. Ну, я не думаю, що відьмі потрібні таро. Я казала в одному записі в ролику я робила, то я казала, що екстрасенси, ясновидці, відьми, тарологи – це трошки інші. Всі ці, кого я перечислила, вони можуть за допомогою таро щось розгледіти. А відьмі, я так розумію, що їй нічого не потрібно. Вона і так сама, вона відає, вона знає і бачить. Ну, я не відьма. Хоча б, якщо б на мене б сказали, що я відьма, то я б то вважала б за комплімент. Слухайте, гріх вбивати, гріх красти. Таролог не вбиває і не краде. То знаєте, як кажуть, по вірі вашій та воздасться вам. Я не вважаю це гріхом, тому що завжди людина хотіла узнати щось наперед. В православі це, я так розумію, не підтримували цю ідею у людей щось взнати, але так люди так влаштовані. Ті ж люди-науковці, що вони роблять? Вони заглядують наперед трішки, так, і майбують його, будують його. Те, що нам здавалося зовсім, ну, пам'ятаєте, коли казали, ось будуть такі телефони, ми зможемо спілкуватися без дротів і просто так собі телефонувати на інший кінець світу, не замовляючи ці, ну, перемовити. Пам'ятаєте, як раніше було? Що то робили, казали, люди не сповна розуму. Так? Тобто, ну, це розвиток, як це можна назвати гріхом? Ще раз кажу, гріх вбивати, гріх красти, гріх не подати людині руку, котра допомоги потребує, гріх когось обмовити, гріх підвести людину до самогубства – це гріх. До мене приходять люди, коли питають, ну, таке некоректне дуже питання, мені його ж страшно озвучували, коли питають, коли помре та чи інша людина. Ну, ми не маємо на увазі Путіна, це у нас такий колективний Путін, це вже інша історія. Але там, ну, коли помре там родич, там, чи, ну, особливо про хворих, про старих людей питають, то я вважаю, оці питання про людську смерть взагалі не варто підіймати. То в контексті Бога, то там та вища канцелярія, вони розбираються, хто кому вмирати. І взагалі карти не завжди можуть показати це, вони не завжди показують, хто коли помре. Це дуже рідко, коли карти от показують таку позицію. Оце це питання я б воліла б взагалі його виключити із контексту розглядування Зчитування інформації з карт, ну, про смерть людини. Та розказувати багато я не буду, я скажу одне, я їх дуже поважаю. Тому що це люди, котрі багато знають насправді. Вивчити таро і навчити з ними працювати, складати їх в історію, бачити це, ну, треба багато зусиль. Тому я їх поважаю. Вірити чи не вірити, ну це таке, комусь віриш, комусь не віриш, ну ми ж звичайні люди всі. Але взагалом я тарологів дуже поважаю. Так, звісно, в своєму житті я зверталася. І колись, коли я була ще зовсім молода, це, можливо, це той момент, коли теж мене надихнув от зацікавлюватися цією системою. Я зверталася до однієї бабці, то було так давно, я вже не знаю навіть, і, звісно, її вже немає живою. Але вона мені так багато чого розповіла на той момент, що було в моєму житті. Вона все якось розклала по поличкам, я тоді так все багато чого запам'ятала і справдилося все. Бувало таке, до кого я зверталася і не справдилося. Але, знаєте, навіть цей факт, він мене зовсім не відштовхує. Тому що я сама зараз цим займаюся, і я розумію, коли буває, що ця подія відбудеться, коли не відбудеться, що відбувається з часом у таро, чому події не відбуваються. Ну, скажу одне, я їх поважаю. Я вам дуже дякую за увагу. Чекаю ваших коментарів, і кожна думка має право на своє життя. Дякую вам.